Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. двадцять хвилин тому в Чорнобильській зоні відчуження пролунала стрілянина та вибухи. Telegram-канал «Білоруський партизан» пише про дві диверсійні групи вітебських десантників, які заблукали та натрапили на мінне поле. Крім того, їх накрили стрілецькою зброєю. Білоруси перейшли кордон ненадовго прямо з Лунінця. В той же час, за даними телеграм-каналів, деякі вітебські бригади, а також інші білоруські з'єднання під російським прапором будуть воювати в Куп'янську та на Харківщині. Чотири тисячі білоруських військових уже перейшли український кордон та виконують бойові завдання на стороні Р Ф. Що ж, Лукашенко розуміє, що у разі вступу у війну Білорусь перетвориться на військову ціль, тому дозволяє своїм посіпакам воювати за Росію, тільки заключивши контракт з Р Ф та змінивши форму і паспорт. Директор ініціативи Центр європейської стійкості в Берліні Сергій Сумленний вважає, що Білорусь може дати Росії біля п'ятнадцяти тисяч військових, але Лукашенко не піде на це. п'ятнадцять тисяч – це досить багато. Ними можна розмінувати мінне загородження, відволікати українську артилерію тощо, але Лукашенко це не може зробити, бо він розуміє, що після цього він взагалі не може лишитися президентом Білорусі. Тому він буде обіцяти далі росіянам робити все, що завгодно, і буде давати їм все, що може, зазначив Сумленний. Більше того, він наголосив, що Лукашенко розуміє, що у разі вступу у війну Білорусь перетвориться на військову ціль. Але Лукашенко розуміє, що якщо Білорусь приєднається до цього вторгнення, то перетвориться на військову ціль. І ось Білорусь можна буде бомбардувати хаймерсами, бо Білорусь не ядерна держава. На відміну від Росії, головні підприємства Білорусі у радіусі досягнення хаймерсів, навіть не висуваючи їх до кордону, сказав директор ініціативи Центр європейської стійкості у Берліні. Нагадаємо, раніше білоруський опозиціонер, радник Світлани Тихановської Франак Вячорка заявляв, що диктатори Путін і Лукашенко поки не готові відкривати другий фронт і кидати білоруських військових на війну в Україні, адже бояться протестів. Водночас російський політик, аналітик доктора історичних наук професор Валерій Соловей вважає, що Путін хоче використати Білорусь, аби вдарити з її території по маршрутам постачання зброї в Україну з заходу. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.